Слава Ісусу Христу! Всіх сердечно вітаю. Починаємо нову тему про ангелів. У Біблії про них дуже багато згадується, дуже багато в них ролі в житті багатьох святих, в житті багатьох тих визначних людей, які є в Біблії. І хто це такі ангели? Можна казати, від малку кожна людина чує про те, що ангели є, у тебе є ангел-хоронитель, але чи маємо ми про них хороше і правильне уявлення? Бо ми їх не бачимо. Про це зараз буду говорити, чому ми їх не бачимо, але і ми можемо навіть їх бачити. Але хто це такі ангели? Ангелос – це грецьке слово, яке означає посланець. Значить, він є посланим Богом до людини. І якщо є він посланом до людини, це означає, що він нам йде на допомогу. Чому посилається ангел? Щось звістити, щось в чомусь допомогти. Даже, даже будемо потім розмовляти, роздумувати в Біблії, коли зустрічаємося з ангелами, коли ангел чує плач маленької дитини. Вона не вміє говорити. Вона плаче, і ангел приходить і йде до мами, каже, ти що? Дивись, дитина, вона молиться до мене, до Бога, а ти не чуєш. Будемо до цього ще дойдемо. Але хто це такі ангели? Ангели – це є послані Богом. І є такий псалм, восьмий псалом, де говориться дуже гарно про створення світу і про саму людину, не про ангелів, про створення світу, про саму людину. І коли доходить до людини і каже сам Бог через Святого Духа, або та людина, яка це пише псалом, каже, як ти створив людину, хто вона? Вона менше від ангелів, але подібна до ангелів. І це означає, що ми справді носимо дуже багато Божої благодаті, що мають ангели, але ми менші, вони більші. І тут різниця справді в тому, що вони мають неймовірно велику силу, надприродню силу, надприродню силу, з якої можуть нам допомогти. Ми не маємо цих здібностей, ми маємо Божі благодаті, але здібностей цих не маємо, але ангели мають. І вони можуть нам допомогти. І як не дивно, і це небо, це дуже важко зрозуміти, вони служать нам, не ми їм. Як не дивно, вони служать нам. Ми люди, ми є грішні, ми є слабкі, а вони йдуть нам служити, нам допомагати.
І чому ми їх не бачимо? Ми їх можемо бачити, якщо це потрібно для нас. Або потрібно проявити справді неймовірну надприродню силу і фізичну силу. Я можу навіть таку історію розказати з свого життя, що ми з братом гралися, на жаль, з вогнем, опасно, з бензином. Там смола була, тато зробив для таку бензин смолою, щоб красити дерево, щоб воно не гнило. І ми з братом гралися, і воно загорілося. Воно палало ужасно, великим полум'ям. Посуди можна представити, яке велике полум'я було. І воно якраз було в такому місці, де тато був столяром, де було багато дерева. То запалиться все, там кінець. Я пам'ятаю, я вибігаю на вулицю, і це ще ті часи були, коли люди не так ходили на вулицю, як сьогодні. Це Радянський Союз. Людей дивилися, чи вони роблять, чи не роблять. Я вибігаю на вулицю і кричу «Пожар!». І справді, коли я вибіг, я нікого не бачив, і коли повернувся так направо, стояв неймовірно великий мужчина, гарного зросту, і то було дивно, що він нічого не казав, ні словечка не звернувся до мене. Він йшов попереду, знав, куди треба йти, і одним махом затушив вогонь. Це так я кажу. Одним махом взяв і затушив вогонь. І потім пішов геть, і не дав ні по шиї, не потягнув вухо, не почекав маму, не викликав міліцію, нічого. Нічого, нічого не сталося, нічогісінько. Ця людина прийшла і пішла. І це була не людина. Я впевнений, це ангели, які приходять на допомогу. І в Біблії така теж історія є, коли Авраам молиться за свого племінника Лота. Ідуть на Содому Гомору два ангели, щоб подивитися, що там є, і суд буде над Содомою і Гоморою. Такий суд буде над Європою. І йде на Содому Гомору, і приходять до Лота, і там мужчини, вони, оскільки були такі, такого напрямку, гомосексуалісти, хотіли з тими ангелами мати зв'язок, бо то були молоді хлопці, на вигляд, але вони були ангели. І вони хотіли їх брати, а Лот каже, та я, я дарю вам своїх дівчат. <laughs> Він каже, нам дівчат не треба, нам тих хлопців треба. Тоді вийшов ангел, подивився на них очима, це неймовірна надприродня сила, всі всліпли. І потім бере Лота і каже, ходи. І бере їх за руки і витягує з Содома і Гомори.
Я так все розказав так швидко, але перед тим Авраам, перед тим, як це все стається, Авраам молиться. І з третім ангелом спілкується і каже йому: та ти вб'єш людей, а якщо там є п'ятдесят праведників, ти їх знищиш? Бог каже, ні, якщо там п'ятдесят, то ні. І він доходить до десяти. До десяти. Але там не було і не десять праведників, тільки Лот, його сім'я, дочки і жінка, четверо. І їх спасають ангели, виносять. І закінчиться ця історія тим, що Авраам на другий день виходить на гору, бачить дотла згоріло місто, два міста. Сьогодні на тому місці, по традиції, це то море, Солене море у, у Ізраїлі. І він дивиться згори і впевнений, що Бог спас. Оце ангели. Він, він спілкувався з ангелом, або спілкувався з Богом і настільки довіряв йому, що знав, не знає як, а довіряв йому, що він спасе його. І ці ангели були видні, їх було видно, вони мали образ як людини і одночасно неймовірно велику силу мали. І це видно в Біблії. Буду про це будемо ще більше роздумувати, але на сьогодні десь стілечки, що довіряйте Богові, якщо молитеся, і просіть свого ангела або ангела тої другої людини, нехай допоможе тій людині, за яку ви молитеся. Це є реальність, це ваша віра і це Божа сила. Амінь.